Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Визволителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші та гріхи цілого світу. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші та гріхи цілого світу. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші та гріхи цілого світу. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші та гріхи цілого світу. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші та гріхи цілого світу. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих терпінь Ісуса май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. О крове і воду, що виплили з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе я всю свою надію покладаю.